Товариш генерал, у мене до вас є два прохання. Перше прохання – це безпека в місті, допомога громадянам в їх евакуації з східної на західну частину, контроль по периметру міста, тому що зрозуміло, що вони ще можуть туди відправити і терористів. А друге прохання – ви разом з органами прокуратури докази злочинів російських терористів проти мирних громадян. Этих подонков надо будет судить в Гааге. Нам треба представити беззаперечні докази міжнародній спільноті, що по вказівці російського керівництва здійснилась терористична атака, вбивство мирних громадян України. Я прошу вас разом з слідчо-оперативними групами, з органами прокуратури задокументувати і отримати беззастережні докази злочинів проти людяності, які скоєні російськими терористами під керівництвом російського режиму.